Мені як страшно якось, я не знаю, я ніколи не їв перця такого. Хоч і люблю гостре, але не наскільки. По гостроті
Фу, та воно пече, да, в горлі вже. Я думав, що він не пекучий, бо він такий твердий. От ці м'які такі.
у нас є молоко. Хто перший його вип'є, той програє. З якого починаємо?
Ну, самого лайтового. Я думаю, це взагалі вони не пекучі.
Ні, давай не снекового, давай з якогось цікавішого.
Оце перець снековий. <laughs> Падрон, ох і назва, падрон.
Їмо з кісточками чи без?
Педрон.
З кісточками, ціляком.
Ну давай, тут треба скуштувати.
Він якийсь трухлий.
Фу, бля, він якийсь гнилий всередині. Подиви, цвілий, гнилий якийсь.
Ні, в мене нормальний.
Подиви на цей.
Але у Влада.
Та фу, тут наче таракани навалили всередині. А, он гусінь тут сидить. Фу, я ще й гусінь вкусив, мабуть. Гусінь всередині, он подиви.
Де?
Ну ось.
Ну все, Влад чуть не з'їв гусінь. Сільпо, що з перцями?
Та взагалі не бачу сенсу купувати цей перець такий. Тут навіть і смаку перцю сильно нема. Він не гострий, не смачний.
Він просто якоюсь травою пахне.
Він трохи, трохи нагадує горох зелений.
Да, щось є.
Наче мікрозелень гороху. Ну, давайте оцей хабанеро.
Може, давай чилі?
Чилі ми знаємо.
Ні, мені здається, цей гостріший. Давай чилі.
Чилі всі знають, що він пекучий.
Давай чилі.
Ну давай оцей халапеньо, це пекучий він, да?
Давай жовтий. Я думаю, так. Давай жовтий чилі.
Ну давай.
Жовтий чилі. Я думаю, він без гусениць.
Та да.
Не пекучий.
М? Ну трохи щось, кінчик язика трохи підпікає.
Надо ціляком його ловити.
Цілий, типа, перець з'їсти?
Да.
І що, із зернами цим?
Да.
А що з зернами?
Бо так треба. <laughs>
Ну да, з зернами вже пече вже в роті. Вже слюна виділяється.
А коли ковтаєш, горло прям димить. Ну, по гостроті
Фу, та воно пече, да, в горлі вже.
давай їсти до кінця.
Противний цей смак такий. Та ні, та цілу перчину ну куди? В мене вже в горлі пече вже.
Давай, давай, давай. Не ний. Не дивись на молоко.
Та що ти дивись.
<laughs> Їж давай.
Та я не люблю гострий, це такий противний смак всередині.
То це, що мені кажуть, це саме лайтове. <laughs> Ти почервоні.
Ну, бо воно пече.
<laughs>
Та я не буду його цілий їсти.
Та їж давай.
Ти жри давай.
Не ний, да.
На, доїси мій.
Давай, їж, що ти зробиш. Перчинка залетіла. Ну вона пекуча.
Фу, блядь, мене аж тіпає.
Ого! Ого!
Фу, це таке відео я не люблю знімати. Давай тепер з'їмо такі.
Прикинь, ще гостріше, ніж.
Перець снековий. Це, я думаю, маленькі перчики. Фу, блядь.
О, це хороший. <laughs> Соплі течуть. Слюні течуть. На цьому, походу, наше відео закончиться. Вон там геть трішки насіння. У мене, мабуть, якийсь пекучіший перець попався, а так в роті пече, що ужас просто.
Угу. А в мене ні, типу. Пече в шлунку, пече в горлі, пече, я ще дома не снідав зранку.
Я дивлюсь на
Випив кави, випив квасу <laughs> і перців наївся. Оце твій ранок.
<laughs> сніданок корисний. <laughs> Я дивлюсь на нього, мені вже страшно.
А хто їв оці перці хабанеро? Ну, я думаю, тут так хвостик витягується, і він такий червонючий, я думаю, він такий гострий. Ну, запаху я не відчуваю запах гострий, там не гострий, але ну, по нього, дивлячись на нього, я впевнений, що він гострий. Бери давай.
Який?
Ну, який? Оцей червоний.
Давай зелений.
Та ні, бери цей, потім зелений.
Та мені кажеться, цей теж гострий.
Ну, що тобі кажеться? Коли кажеться, хреститься надо.
Самий маленький вибрав?
Давай, бери їж.
Бляха-муха.
Та просто після того перцю таке зараз в горлі гостре все.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Да, він не хрусткий, він такий тягучий, оце як. Гостре взагалі чимось корисне чи ні?
Кров розріджує, я думаю.
Ага. Розріджує воно соплі в носі.
Я не знаю, в мене вже, знаєш, ентузіазм упав, вже не хочеться їсти цих перців.
Та це ж ти з цими перцями.
<laughs> Не тестуєш.
Ага, да, воно ж. Та ні, я не буду його їсти. Я чуєш. Я його розірвав ось.
Що таке?
Кусай ти перший.
Давай разом.
Ні, кусай перший.
Ні, разом, бо я зараз вкушу, а ти скажеш ні.
Та ти що, куди цьому чилі? Я торкнувся язиком, мене вже наче спік язика. Та молоко, мабуть, і не допоможе після нього.
Це розрив?
Та куди ти що? Ну попробуй візьми. Ну вкуси маленький шматочок.
Давай, давай вдвох вкусимо.
Я вже скуштував.
Що ти пальці облизав?
Ну, то я пальцем облизав, бо я пальцем його торкався.
Давай.
Та це смак якоїсь оцієї бульдака оцього гострого. Ти розжував його? Ну куди? У мене язик так пече, що жах просто. Я не знаю, це можна в лікарню попасти, мені здається, після нього. А це, я думаю, не гострий. Ні, ну може, звісно. Ну, халапеньо, він гострий взагалі-то, да? В шлунку ж буде пекти, мабуть, да?
На виході буде пекти.
Та на виході то вже ладно, аби тільки мені погано. Мені зараз погано, мені зараз жарко.
А, ну він пекучіший.
Мене в шлунку дуже пече зараз. Треба молоко пить, мабуть. Губи печуть. Язик пече.
Та я хотів його з'їсти напослідок, щоб люди до кінця відео додивились.
Кого його?
<laughs> Оцей самий гострий був.
А цей халапеньо, він же також гострий.
Я не знаю. Мені, знаєш, мені зараз не так гостро, мені як страшно якось. Я не знаю, я ніколи не їв перця такого.
А мені гостро. Гостре капець.
Ну, язик пече.
Та я не хочу його доїдати, я ж не дурний. Ну доїж візьми. Як тобі не так воно гостро, то доїж. Ну я зараз з'їм, мені буде по. Мене вже он, губи печуть, сльози течуть. Фу, блін.
Коротше, давай пить молоко.
Та їж. Запах пальців такий гострючий, що просто. Ну ти програв. Перше.
Нічого страшного.
<laughs> Та ладно.
То я більше його з'їв. Ну, молоко допомагає, але не сильно. <laughs>
То давай ще ж цей попробуємо. Що взагалі це за перець халапеньо? Я думав, що він червоний халапеньо має бути.
Коротше, оцей мене подужав, це який?
Хабанеро. Ну це дуже гострий перець. Я не знаю, куди його додають. Ну чилі це взагалі кури в сторонці.
Хоч і люблю гостре, але не наскільки.
Це я чую, я зараз його цього потрогав цими пальцями. Зараз буду їсти, буде жах.
Головне, очі не терти. У мене наче волоси дибки стали.
Більше гострого я не буду у відео їсти. Краще вже ото з'їсти цілого кавуна страждать, ніж.
Бо я оте. Та ні, ну не скажи.
Да ну ти що, я краще з'їм цілого кавуна. Що, коротше, кусаю цей перець.
Ну, мене попаяло. І що?
Поки не відчуваю. А, він також пекучий.
Є. <coughs> Ого!
Фу, блін.
Він ще ж. Ой, блін!
Я думав, що він не пекучий. Я думав, що він не пекучий, бо він такий твердий. От ці м'які такі, ну видно, що він пекучий, а цей
Ці ще пекучіші наче. Чи воно все в роті пекуче, таке непонятно. Як молоко в роті є, воно гасить, але як ти його ковтаєш, воно ще пече, наче ще з більшою силою.
ще більше, це точно.
Блін.
Ось просто я їв цей перець на одну сторону, на ліву, а цей з'їв на праву, у мене зараз права так пече, що жах просто.
Ні, ну ми будемо їсти щось гостре, якщо тільки буде велика активність.
Я буду ригать, мабуть. Все, друзі, більше гострого контенту на нашому каналі не буде. Відео будемо старатися випускати частіше, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо сподобалось відео. І до нових зустрічей!